В Україні пробурили нову потужну газову свердловину. Щодоби вона дає 110 тисяч кубометрів блакитного палива. Як повідомляє група «Нафтогаз», глибина нової оціночно-експлуатаційної свердловини сягнула 5920 метрів. При цьому родовищу, на якому її пробурили, вже понад 45 років. Але отриманий дебіт з новопробуреної свердловини все одно виявився високим. Тож фахівці національної компанії планують закласти на цьому родовищі ще дві нові оціночно-експлуатаційні свердловини. Всього ж цього року група запустила в роботу близько 70 нових свердловин. Нагадаю, за 9 місяців компанії групи «Нафтогаз», Укргазвидобування та Укрнафта видобули понад 11 мільярдів кубометрів товарного газу. Це на 7% більше, ніж за аналогічний період торік. Всього ж у 2024 році нацкомпанія планує добути майже 15 мільярдів кубометрів блакитного палива.
Україна другий рік поспіль збільшує власний видобуток газу, тому плани у нас виключно єдині – це продовжувати збільшення показників видобутку, забезпечувати українським газом наші оселі, підприємства теплокомуненерго, фактично забезпечувати енергонезалежність нашої держави в такі складні часи. Сьогодні ми вже користуємось виключно українським газом. Це важлива зміна в нашій свідомості. Маємо збільшувати, інвестувати в видобуток. Ми цим займаємось кожного дня, і я впевнений, що ми побачимо показники, які продемонструють оптимізм в цьому відношенні.
Очільник групи «Нафтогазу» Олексій Чернишов також додав, в українських газосховищах накопичили достатні запаси палива на зиму. Їх має вистачити, щоб повністю задовольнити потреби побутових споживачів, підприємств, теплокомуненерго, бюджетних установ тощо. Крім того, сформовані запаси враховують потреби в газі і новозбудованих об'єктів розподіленої генерації електроенергії.